Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми починаємо день із практики прощення, звільнення від образ і важких спогадів, які заважають рухатися вперед. Прощення – це не виправдання чужих вчинків, а спосіб звільнити себе від болю, відпустити тягар, який більше не хочеться нести. Коли ми пробачаємо, то звільняємо простір для миру, любові і зростання. Прийміть зручне для вас положення. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, а думки заспокоюються. А зараз згадайте людину, яка колись заподіяла вам біль. Дайте собі можливість її пробачити. Налаштуйтеся на це з теплом і розумінням. Відчуйте, як ви відпускаєте тягар минулого. Дозвольте собі відчути полегшення, яке приходить із прощенням. Це ваш день для звільнення. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я вибираю пробачити і звільнитися від минулого болю. Прощення приносить мені мир і гармонію. Я відпускаю образи і дозволяю собі жити вільно. Моє серце відкрите до прощення і прийняття. Я відчуваю полегшення, звільняючись від гніву і образ.
Я пробачаю заради власного щастя і миру. Моє серце наповнене співчуттям, і я обираю жити в любові. Відчувши легкість прощення, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, щоб закріпити це почуття звільнення. Усвідомте, що, пробачаючи, ви вивільняєте простір для радості та добрих почуттів. Нехай сьогодні ваше серце залишається відкритим і сповненим спокою. Якщо до вас повернуться спогади або емоції, пов'язані з образами, згадайте про свій вибір прощення. Проживіть сьогодні свій день із легким серцем, відчуваючи свободу і силу, що приходять із прощенням. Бажаю вам світлого, мирного дня, повного внутрішньої гармонії та любові. І авжеж не забувайте поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар, а за можливістю підтримати канал за реквізитами в описі. Щиро дякую та обіймаю серцем всіх вас. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!